Слава Україні! Розпочалась 413-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 21 авіаційного удару. Здійснив 33 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни. Тому імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. Попри численні втрати в техніці та живій силі, противник не відмовляється від ведення загарбницької війни. Минулої доби нашими захисниками було відбито 72 атаки противника на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках. Оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. Продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів: Ветеринарне, Глибоке, Гатище, Вовчанськ, Зибине, Волохівка, Охрімівка, Черняків, Комісареве, Бударки та Довжанка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Колодязне, Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Рідкодуб, Новомлинськ, Дворічна, Кіндрашівка, Піщане і Берестове Харківської області.